Українці, хто втратив роботу, хто, можливо, зараз шукає додатковий заробіток, хто, можливо, не має можливості фізично йти на роботу, маю для вас шикарну пропозицію. Термінова інформація. Я підприємець. І вже останній рік працюю виключно онлайн прямо тут в Тіктоці. І мені зараз потрібні толкові, активні люди для роботи. Ну, що я маю на увазі під словом толкові? Це ті люди, які готові вчитись новій діяльності, в якій дійсно готові працювати. Виділяти потрібно від 2 годин часу в день. І головне, що вам не потрібно вкладати гроші. Я готова навчати вас абсолютно безкоштовно. Це не якісь там фінансові піраміди, крипта і щось таке незрозуміле, а нормальний, легальний білий вид заробітку. А від себе я гарантую, що буду вам допомагати 24 на 7. Я готова вас всьому навчити. Чому так, ви мене запитаєте? Ну, тому що коли ви отримаєте результат, я отримую свій відсоток. Все по-чесному. Я вже працюю і заробляю. І ви можете так само заробляти від 30, 40, 50 і навіть 100 тисяч гривень на місяць. Все залежить від вас, від вашої активності, від того, наскільки швидко ви вчитесь. Підійде кожному 18+. Чи ви чоловік, жінка, неважливо. Чи старшого, чи молодшого віку, також неважливо. І неважливо, ким ви працювали. Я готова вам передати знання, вкласти вам знання. Від вас готовність виділяти 2 годинки в день, щоб розібратися. Просто, щоб зрозуміти, потрібно вчитися. Про всю сферу діяльності в цілому в цьому відео я не встигну розповісти. Тому саме для вас я проводжу прямі ефіри в телеграм-каналі о 21 годині кожного вечора. Залишила посилання в описі свого профілю. Тому обов'язково долучайтесь, пишіть цікаво в коментарях, і я обов'язково з вами зв'яжусь. Чекаю вас на ефірі.